Сьогодні в Житомирі за співфінансування держави та територіальних громад ми передали 28 шкільних автобусів. Це важливо, адже це приклад синергії центральної та місцевої влади у вирішенні актуальних питань. Шкільні автобуси – це велика необхідність для наших громад, адже понад 100 автобусів було передано для Збройних сил України, і наші громади сьогодні, наші шкільні заклади потребують цих автобусів.
Сьогодні наша громада отримала гарний різдвяно-новорічний подарунок для діток нашої громади, який дуже потрібний нашим діткам, оскільки в громаді 7 навчальних закладів і лише один автобус, три автобуси ми передали на Збройні Сили України. Тому це нам дуже необхідна і корисна річ, щоб дітки мали можливість доїздити і навчатися у своїх навчальних закладах.
З початку повномасштабного вторгнення наша громада передала 4 автобуси для потреб ЗСУ. Тому ми потребуємо таку техніку для підвозу наших діток. І по таких програмах при співфінансуванні 50 на 50 ми отримали черговий новий прекрасний автобус, на якому дітки комфортно будуть добиратися до свого навчального закладу.
Я також дякую Естонії, яка передала вже 42 автобуси для наших територіальних громад, для наших військових. Спільно з партнерами, державою, місцевими органами самоврядування ми вирішуємо актуальні питання та забезпечуємо наші громади необхідним транспортом і, зокрема, шкільними автобусами, які будуть комфортно та безпечно довозити наших діток до навчальних закладів.